Місце сили, місце честі, місце слави – Холодний Яр. За кількістю унікальних археологічних, історичних, наукових об'єктів, а їх тут налічується понад сто п'ятдесят найменувань, займає перше місце в Україні. Тут перетинаються історичні шляхи боротьби, супротиву, становлення нашої держави. З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року українці тут вшановують героїв різних епох, часів, яких об'єднувала спільна мета – вільна Україна. Цього року у липні відбувся фестиваль «Холодний Яр. Відновлення нескорених. Відроджуємо фестивальну холодноярську історію». Гасло «Відроджуємо фестивальну холодноярську історію на честь загиблих побратимів та во славу українського воїнства». У чому ж унікальність Холодного Яру? Трохи історії. У тридцятих роках вісімнадцятого століття в Холодному Яру була організована Холодноярська Січ. Цей ліс на десятки років став головною базою гайдамаків. тисяча сімсот шістдесят восьмого тут почалося найбільше повстання Коліївщина під проводом Гонти та Залізняка, якому Тарас Шевченко присвятив свою поему «Гайдамаки» та вірш «Холодний Яр». У яру колись гайдамаки табором стояли, лагодили самопали, ратище стругали. У яр тоді сходилися, мов з хреста зняті. Батько з сином і брат з братом одностайне стали на ворога лукавого. Мотронівський монастир став одним із осередків боротьби проти унії. До Холодного Яру звідусіль сходилися невдоволені, знеможені неволею. Вони поповнювали лави гайдамаків. Тут ще й зараз поширені перекази про освячення ножів гайдамаками в Мотронівському монастирі. А назви ярів колинішнього лісу – Гайдамацький, Січ, Ратище, Склик і прізвище жителів села – Холод, Атамась тощо нагадують про героїчні події того часу. Тут, у селі Буда, стоїть тисячолітній дуб, відомий під назвою Дуб Залізняка. Стовбур цього патріарха має в обхваті та висоті грудей людини вісім з половиною метрів, а загальний об'єм деревини становить більше тридцяти семи з половиною метрів кубічних. Легенда свідчить, що під розлогою кроною цього дуба патріарха збиралися повстанці на чолі з Северином Наливайком, відпочивали керівники повстань Богдан Хмельницький, Максим Залізняк, Павлюк. Саме під цим дубом давали гайдамаки клятву боротися, не шкодуючи життя. Збиралися тут воїни і Холодноярської республіки. У тисяча сімсот сімдесят п'ятому парафіянами села збудована дерев'яна церква. Пізніше вона була оновлена в тисяча вісімсот тридцять п'ятому році. У тисяча вісімсот тридцятих роках тут збиралися гайдамацькі гурти під керівництвом Устима Кармелюка. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — двадцять других роках Мотронинський монастир знову став осередком українського повстанського руху проти загарбників німецьких окупантів та російських як білих, так і червоних інтервентів, який очолили брати Чучупаки. До складу загону тоді входило двадцять дві особи, а згодом утворилась Холодноярська республіка, територія якої охоплювала понад двадцять п'ять навколишніх сіл і мала близько п'ятнадцятитисячну селянську повстанську армію бійці якої називали себе козаками, а своїх командирів – отаманами, на згадку про військову традицію козаччини. Василь Чучупака – один із п'яти синів родини. Троє з них – Василь, Петро та Олекса – стали повстанськими отаманами. Один із них, Орест, загинув на Першій світовій в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році під Краковом, а Дем'ян, козак полку гайдамаків Холодного Яру, прожив до дев'яноста років. Василь Чучупак був убитий у бою з російськими більшовицькими окупаційними військами дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот двадцятого року. Підступом та брехнею, домовленостями росіяни обдурили ватажків холодноярівців, скільки горя, скільки крові, стільки боротьби. На фестивалі на гуртовій галявині дослідник історик Євген Букет представив свій проект «тридцять війн з заклятим сусідом».
Коли в період визвольних змагань відбулося реально три війни одна за одною. Перша війна, вона була виграна українцями, тобто завдяки, знову ж таки, міжнародній коаліції, завдяки Берестейському миру. І станом на кінець квітня Україна змогла якби встановити кордони із Всевеликим військом Донським, почала переговори вести із більшовицькою Росією. Тоді тривала Київська мирна конференція, яка мала би підписати десь на кінець року мир і встановити кордон між Росією і Україною, але тоді капітуляція відбулася наших союзників у Першій світовій війні і, на жаль, програли українці потім уже другу війну, тому що росіяни, вони вирішили, що оскільки союзники програли, то міжнародні домовленості не мають ніякої, ніякої сили подальшої, і почалася друга війна українсько-російська, яка була, українсько-радянська, яка була програна. Паралельно ще була війна українсько-білогвардійська, тобто вони воювали, по суті, на два фронти. І це теж такий неприємний аспект, але ми маємо про нього згадувати. І потім в двадцятому столітті, звичайно, були війни такі, які, можливо, не є війнами в сучасному розумінні, це вже такий гібридний формат уже пішов, тобто це повстанський опір радянській владі, головним, ну, ключовим елементом якого була якраз період діяльності повстанців Холодного Яру. Потім була війна ОУН і УПА проти радянської влади, теж досить велика, потужна і яка мала довготривалі наслідки. І, власне кажучи, зараз уже нинішня, це вже є тридцята війна.
Дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога, бо в день радості над вами розпадеться кара і повіє огонь новий з Холодного Яру, писав Шевченко, і сучасна війна народила нових героїв, що отримали силу Холодного Яру. На жаль, міцних духом долають ворожі кулі. У Холодному Яру поряд із пам'ятниками героям минулого з'являються меморіали сучасників. Легендарний Олег Куцин, псевдокум, командир сорок дев'ятого стрілецького батальйону «Карпатська Січ» дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр», перший віце-президент історичного клубу «Холодний Яр», засновник та командир батальйону «Карпатська Січ», засновник і перший командир Легіону Свободи сорок дев'ятого окремого стрілецького батальйону сухопутних військ України «Карпатська Січ», загинув у червні дві тисячі двадцять другого року. Поряд пам'ятники командирові п'ятого легіону Андрію Жуванику та командиру фрайкору Георгію Тарасенку, скульптор усіх пам'ятників Ігор Семак із Прикарпаття. На гуртових зустрічах промова із фронту сержанта-гранатометника Юрія Сиротюка, мов дорожня карта майбутніх дій.
Ми говорили одне й те саме. Ми, я маю на увазі націоналісти, з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Ми говорили, що війна між Росією і Україною неминуча, треба зберігати армію, треба рвати усі зв'язки з Совєтською імперією, треба плекати дух патріотизму, мілітаризму навіть. Треба зберегти ядерну зброю як, е, запоруку того, що на країну ніхто не нападе. Не тільки про це говорили, виходили на акції протесту, протестували, волали, говорили на всіх, е, переходах. В дев'яносто першому році, коли нам малювали рожеві ілюзії, ілюзії, що ось ми вже демок-, у нас вже демократія, ми скоро заживемо багато. Ми ходили строями по вулицях мирних українських міст. Хтось був членом УНА-УНСО, хтось був членом Патріоти України в складі тодішньої Ес Ен Пе У, тепер це Свобода. Хтось вступав в тризуб імені Степана Бандери. Ми розуміли, що війна неминуча. Ми розуміли, що поява незалежної України, бо ця війна носить екзистенційний і історичний характер. Її не могло не бути. Просто не могло. Ви чули Євгена Букета і розумієте, що ця війна не виникла на пустому місці. Вона вже триває майже тисячу років. І сенс цієї війни дуже зрозумілий. Або буде Україна незалежна, народоправна, обов'язково українська, національна, і не буде Російської імперії, і буде про-, і буде спокій на цій частині землі, в цьому серці Євразії, в Хартленді, або буде Російська імперія і не буде України. Для того, щоб цієї другої російсько-української війни не було, треба дуже просто. Україна має бути не просто незалежною, Україна має бути великою країною. На одному геополітичному просторі просто не може існувати великої незалежної України і великої Росії. Мусить залишитися, як в тому колишньому кіно, мусить залишитися хтось один. І для того, щоб нам вижити і залишитися, ми маємо бути не просто країною і не просто нацією, а ми маємо бути великою країною і великою нацією.